Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки. Впродовж тижня більше сотні дітей відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління ДСНС області. Рятувальники наголосили дітям на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадали їм основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. В класі безпеки є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки: мінної, де діти ознайомились з порядком дій у разі натрапляння на вибухонебезпечний предмет, який також може бути замаскований, тому ні в якому разі не можна підходити, чіпати руками небезпечну знахідку. Зона пожежної безпеки, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником, зона безпеки дорожнього руху та домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі. Тож діти змогли цікаво у доступній формі засвоїти таку важливу й корисну інформацію. Діти переглянули і повчальний ролик про безпечну поведінку з вогнем в побуті.
Сьогодні рятувальники нам розповіли, як поводитись у лісі, в горах і що робити, якщо побачиш вибухопідозрілий предмет. Потрібно відійти, якщо побачиш міну, потрібно відійти від неї і зателефонувати 101.
Під час пізнавальних заходів діткам наочно показали спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходиться на озброєнні в рятувальників, а також пригадали правила безпеки життєдіяльності. Усі із захопленням слухали і цікавилися професією рятувальника. Наприкінці заходу усі отримали від рятувальників навчальну продукцію, розроблену спільно компанією ЮНІСЕФ та ДСНС.
Рятувальники нам сьогодні розповідали ще про саперів, і найбільше правило, яке я запам'ятала, це не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Заходи, проведені в цікавій ігровій формі, викликають захоплення у дітей, а головне, вони дізнаються, як вберегти себе від біди.
Ми сьогодні з учнями відвідали клас безпеки, де рятувальники змістовно розповіли учням, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Дякуємо за такий змістовний урок.